Хто панує більше на кухні, чоловік чи дружина?
Дмитро готує більше і набагато смачніше і краще, і я взагалі захоплююсь його відчуттям смаків, бо я можу приготувати там щось традиційне, просте, борщ чи лазанью, не традиційно українська, але там зрозуміло.
Угу.
А Дмитро вміє взяти просто пасту, але поєднати з таким набором спецій, овочів, що це буде щось абсолютно надзвичайне.
Геніально.
Чому вас ще немає в МастерШеф? У мене питання.
Геніально. Найкращий спосіб е, врятувати себе від необхідності готувати, готувати це схвалити е, чоловіка, як гарно він готує, і цим мотивувати його брати цю функцію на себе.
Угу. Добре, тоді, можливо, по одній коронній страві.
Я твою називаю.
Давай.
Це рагу з бичачими хвостами. Це неймовірно смачно.
Да.
Це страва, яка реально в закупці буде коштувати сто п'ятдесят гривень максимум.
Ніколи не їла, зізнаюсь.
Це, це настільки недооціненна історія, і Дмитро готує це просто зараз піст, не можна таке казати, але я не постую, то він готує це як Бог.
Бичачі хвости — це дуже смачно.
Це просто, ну, неможливо смачно.
Все, продано.